Доброго дня, ми з України, вітаю. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні було питання до мене: Лена, що подарувати німцям на Різдво? Чесно, я вже кажу в кожному відео останні пару тижнів, це для мене дуже швидко. Зараз взагалі ця ситуація. Сьогодні, яке там 17-18 листопада, на вулиці ще листя, в Україні лежить сніг, вже німці скрізь декорації поклали, вже ті ялинки стоять, вже в Мюллері ялинки, вже в нас, наприклад, в місті будують різдвяні базари, стоять ті палатки. І на наступний тиждень, да, вже буде різдвяний базар, Адвенцмаркт. В деяких місцях вони відкриті. Тому зроблю відео про подарунки, що дарувати німцям взагалі, оскільки у вас є час, можливо, якісь будуть зараз пропозиції, та щось купити. Німці святкують Різдво, да, 24, 25, 26. Це означає 3 дні. Все. Більш ніхто нічого не святкує. На Новий рік, я говорила про це, це не свято. Те, що от ми так святкуємо так прям помпезно 31, 1 і потім до 19, в німця нема. В них 2 числа робочий день, все закінчується. Немає взагалі більше ніякого Різдва, всі іграшки позабирали. Свята в Німеччині, вони, в принципі, якось так ідуть до 7 числа. Да? В них Heilige Drei Könige – це три святих королі. І всі забувають, що взагалі було Різдво. Тому подарунки. Значить, до речі, вже є Ніколаус. Ви можете подарок купити на Ніколаус. Так само діти виставляють чобітки за двері, і Ніколаус щось там приносить їм. В садочках є така традиція, да, що ви приносите Ніколаус Зоке, той носок. Його де можна придбати? Теді, хтось сам шиє, хтось просто в'язаний носок взяв, приніс. Є дуже цікаві, красиві, я колись купляла, і вони, в принципі, той носок ви один купили раз, там потратили. Є абсолютно дешеві, вони розповзаються, але, дівчат, потратьте трошки гроші, бо, як то кажуть, ми не настільки багаті, щоб тратити чи купувати дешеві речі. Купіть, там, не знаю, за 10 євро того носка, і буде дітям на наступні 10 років велике щастя. Тобто вас можуть попросити в садочок, будь ласка, напишіть ім'я і принесіть того носка. Класна річ. Якісь там, не знаю, шоколадку покладуть, ще щось, в принципі. Такі справи. До речі, тільки що сталася маленька халепа в нашій групі, ви знаєте, «Как феникс из пепла» на Фейсбуці, кого ще нема, приходьте. Я сьогодні бігла через Kaufland і побачила Grabgesteck. Grab – це гроб, Gesteck – це така композиція. Це означає, що у німців зараз неділя – це поминальна, значить, неділя. І люди беруть оці букети, оці композиції і йдуть на гробки.
Я сфотографувала, да, там вже різдвяні вінки лежать, вже оці, значить, композиції. І сьогодні закинула в групу, кажу: дівчата, там написано Liebe, то не та Liebe, то не до людини живої, то до померлих. І оці, значить, композиції, там є якісь шишки, якась одна свічка, від ялинки гілочки, щось засушене, його приносять, ставлять на граб. Кажу, не купіть собі дома для декорацій. Не повірите, за 15 хвилин вже десь 8 чоловік написала: Лена, слухайте, а ми вже були б купили. І діти кажуть, купіть. Ну, тобто, обережно, да? Подивіться хоча б, що там написано. Це так німців така традиція. Значить, подарунки. Давайте підемо по категоріям. Я вам зараз, як завжди, по структурі розповім, які є категорії, а ви подивитесь, що вам підходить. По-перше, все залежить від того, який у вас фінансовий, не знаю, яка сума є, да, яку ви хотіли б подарувати. Німці, ви вже вивчили до цього, вони дуже сильно цінують увагу. Увагу і час. І те, що ви можете подарити їм, це є самим більшим. Це ваш час, ваша увага і щось, що ви зробили handmade. Це залежить від того, наскільки ви знаєте людину, наскільки вона вам близька. Це може бути, якщо ваша людина, ви, наприклад, німка, ваша сусідка. Або це може бути хтось, хто вам допомагає тут. Це може бути ваша людина, яка вас прийняла до себе. Все залежить від того. І скільки ви хочете тратити. В принципі, 20 євро – це отакого з головою. Це максимально. Варіант перший. Ви робите свій час, вкладаєте, робите пиріг. Пиріг того Наполеона зробили, чи щось українське, якусь випічку, щось з, я не знаю, з пумпашки, що ще можна зробити? Щось з горохом зробили, чи з творогом, налісники навіть, наприклад, вони такого не знають, вони не знають наших налісників. Ви можете щось таке зробити, що буде справді от типовою українською стравою. Принести на день народження, купити пляшку вина. Вино максимально там 5 євро. Взагалі про вина, знаєте, можна і за 2 євро купити гарне вино, а можна і за 10 купити якесь, не знаю, компот. Тому, в принципі, часто по пропозиціям, да, є вина Примітиво, Монтепульчано, червоне вино, яке коштує 10 євро, вони бувають там по скидкам 5. Ріслінг, біле вино, яке німці п'ють, шампанське. Шампанське – це Роткепшен може бути, воно коштує там 3 з чимось, а зараз перед Різдвом, перед Новим роком будуть пропозиції купити шампанське за 2,50, наприклад. В Кауфланді, я думаю, в Реве є такі пропозиції. Тобто зробили відро налисників, зробили якогось торта, або пампушки, або щось таке цікаве, поклали на тарілку, взяли пляшку шампанського, пішли до не дуже знайомої людини. Навіть і до знайомої можете прийти з тим.
Ті, хто в'яже, шарфа якогось зв'язати, залежить від того, які у вас відносини з людиною. Дівчата, хто в нас ще якісь серветки self-made, та, якогось оберега сплели, мотанку, ну, дуже такі речі. Цукерки, в принципі, кажу, ну купите ви ті цукерки, там Ліндт за 8 євро якусь пачку. Візьміть краще, зробіть торта за ті самі, ну, там 10 євро ви потратите за ці всі інгредієнти. Тобто ви можете подарити таке. Якщо хтось любить мильно-рильні речі, приходите в Мюллер, приходите в ДМ, приходите в Росман. Кажете, хочу на 10 євро, на 15 євро щось купити. Гроші дарити, в принципі, знаєте, воно, як то кажуть, nicht persönlich. Ну, це нічого нема такого особистого. Ну, 10 євро я отримую, можете сертифікат зробити, да, просто там покласти, alles Gute написати і все. Але людина піде купить якогось порошка, якогось, я не знаю, прокладки, презервативи, що їй там треба буде в тому Мюллері чи в ДМ, і вона забуде. Що ви можете зробити? Ви можете взяти, німці люблять такі, знаєте, Wohlfühl-Set. Wohlfühlen, fühlen – це почувати себе, почувати, wohl – це комфортно. Тобто ви можете самі зробити таку композицію для того, щоб людина себе почувала. Вони є готові, але мені, наприклад, вони ніколи не подобаються. Що ви робите? Берете на тих самих 15-20 євро. Якщо людина любить, наприклад, пенку для ванни, туди можете покласти, якусь мазілку для тіла. Ви можете маленьку пляшечку шампанського покласти, якусь на лице масочку, масочку на волосся. Тобто, в принципі, це для дівчинки, да, от такий час. Я тебе вітаю. Вибачаюся, ще не виздоровіла, трошки цікавий голос в мене. Тобто от свічечку туди. І ви знаєте, ви вкладетесь по цінам, бо ціни, в принципі, да, наприклад, свічечка буде вам коштувати там євро 52 євро за пропозицію. Малесенька пляшечка вина або шампанського, вона буде коштувати, ну, 2,50, може 3, може навіть справді пропозиція. Там вино ще маленькі пляшечки продаються. Для волос маска там 70 центів, да, вони є. Для обличчя також може бути там до євро. Тобто, в принципі, і вони там вам можуть запропонувати це запакувати. Або все в пакет накидають, кинуть Мюллер, або ви самі можете купити рядом, піти в Теді чи в Кік, да, там за 50 центів, за євро ви купите бумагу, вона є прозрачна. І німці дуже уділяють велику увагу тим запакованим речам. Да? Я беру собі просто, я не знаю, берете якусь, як це назвати, господі, картонку. Да? Беріть картонку, її просто обгортаєте бумагою, вона стабільна. Складаєте туди все, що можна складати, ваші подарунки. Потім прозрачною бумагою запаковуєте, з двох сторін купляєте ленточку якусь гарну, вона коштує також, ну, не світ.
Там, можливо, євро. Оці всі кажуть теді, да, де ви є за 1 євро. Запакували тут ці дві ленточки, вона так гарно виглядає, ви приходите. Вас люблять до кінця життя. Просто от вони цінують увагу. Що ви ще можете запропонувати? Ви можете подарити сертифікат, наприклад, на сніданок. Да? Є такі ресторани, вони пропонують там за 10-15 євро. Наприклад, можу сказати, що роблю я. Я, наприклад, подрузі, да, можу сказати, пишу там відкритку, вітаю, цілую, люблю, з Новим роком, новим щастям, з Різдвом, всім остальним. Я тебе хочу запросити, наприклад, на wellness, ми підемо з тобою в сауну, я за тебе заплачу. Да? Можу сказати, що я тебе на сніданок запрошую такого-то там числа, чи взагалі кажу, в тебе є цей сертифікат. Можете в музей запросити свою подругу, просто отак написати. У нас, коли була корона і ніхто нікуди не ходив, я, наприклад, ходжу на концерти зі своєю подругою, її чоловік мене любить, він каже, ти мене заміняєш, да? У нас в неї така passion, да? Ми ходимо на різні концерти обидвох. І вона мені написала, взяла відкритку, написала: "Лена, alles Gute zum Geburtstag, я тебе поздравляю, але оскільки зараз немає в нас концертів, я тебе запрошую на наступний концерт, плюс перед тим ми підемо їсти". Ну, ми дружимо, тому, наприклад, у нас такі подарунки по фінансам трошки більше і по часу. Ми вже 10 років дружимо, тому ми собі можемо дозволити такі речі. Ви можете також з вашою німкенею чи з родиною, і ви можете їх запросити до себе. Наприклад, така, ну, пропозиція, да, я вас запрошу на певний там день до себе на вечерю. Німців це буде в кайф, і розумієте, от ви будете самі пам'ятати цю подію. Якщо ви подарите гроші, ну, я завжди кажу, це ні про що. Да? А якщо ви подарите час, це, наприклад, те, що я зараз дарю своїй родині, своїм друзям, час разом. Ми запрошуємо колись <laughs> з подругою, так сталося, я її запросила на масаж, кажу, я тобі на Різдво дарую запрошення на масаж, а вона мені те саме подарувала, стоїмо, дивимось, каже: "Добрий день". Є таке прислів'я "Great mind thinks alike", да? Великий розум, да, вони думають однаково, а німці кажуть zwei Dumme, ein Gedanke, два дурака і одна думка. Ну, бачите, кожна країна має якісь свої інші такі речі. Тому, в принципі, даруйте час, даруйте щось наше національне, да? Щось таке типове, якщо є можливість, зараз всі їдять додому, з дому, попросіть, можливо, якогось оберега чи ще щось принести. У нас дівчата всі креативні, ще раз, все, що ви вишиваєте, шиєте, мотаєте, ліпите, клеїте, все піде на подарунок. І не 50 євро, 15-20 максимально. І дуже гарна упаковка. От справді все, що прям таке блистить, горить.
Що в нас ще є таке цікаве? Німці дуже люблять отакі дрібнички, і їх є дуже багато. Є магазин такий, називається Idee. В Манхаймі знаю, це теж мережа. Bastelladen. Я про це колись в групі казала в нашому Феніксі. Багато таких різних магазинів. І там от справді на Різдво. Можливо, от знаєте, з пір'я зроблені такі крила янгола, можливо, якась зірочка, якийсь камінчик. От дуже таких класних багато речей, які є дрібничками, але вони от мають велике таке значення. Є магазини прикрас на Різдво, значить, на ялинку, і там вони коштують оці прикраси від 10 євро, може бути 5, може бути 20, бо це ручна робота. Я, наприклад, своїй одній подрузі, вона мене навчила, да? Вона каже, якщо вони десь подорожують, я вже про це також і в Феніксі писала, вони купляють там, де вони були, в цій країні навіть, да, значить, якусь іграшку. На різдвяних базарах, до речі, зверніть увагу, зараз будете ходити на базари, ви будете бачити стенди з саморобними іграшками, вони розписані, тому вони і коштують 25 євро одна іграшка. Ви їх будете бачити. От вона, наприклад, десь поїхала собі в Нюрнберг, чи поїхала во Франкфурт, чи поїхала в Італію, в Іспанію, вона звідти привозить одну іграшку. І їй друзі привозять також з усього світу такі іграшки. І в неї отаке цікаве дерево. Спочатку там було, знаєте, раз, два, три, чотири, а зараз ти стоїш і коло того дерева в неї можна простояти цілий вечір, тільки хай вам ці напої підносять, і ви дивитесь, і вони розказують, це мені той подарив, це ми там були. Це настільки круто, це така історія, яка вона з часом просто-напросто з'являється. І я в неї цю ідею не вкрала, а позичила. І ми також з родиною маємо таку історію. Навіть ми були от минулого року на Мальті, і там вони славяться своїм тим стеклом, да? Мальта, мальтійське стекло, не тільки тамплієри і таємниці, але і руїни, да, значить, оці всякі стекляні речі, і ми звідти привезли янгола. Також подружки привезла такого янгола і собі. Тянули ми того янгола отакусінького за 12 євро, але, знаєте, замість того, щоб купити якогось магнітика чи ще щось незрозуміло чого, я собі змогла от таку річ привезти на Новий рік. І це взагалі, ну, мені подобається. Це наша традиція вже. Ось така, в принципі, історія. До речі, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте, діліться з друзями. Зараз до кінця грудня буде інформація про Різдво. Будемо з вами говорити про душевний спокій, про те, як зустріти Новий рік, Різдво і не плакати, не сумувати за домом і жити в моменті. Заходьте на Фейсбук, у нас там також дуже цікаво. Я буду дуже рада вашим коментарям. Позитивним, негативним, ми всі люди, пишіть. Ютуб терпить все. <laughs> На все добре, гарних вихідних!